Доброго дня, шановні мої! Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок смачненьке, цікавеньке, то, будь ласка, приєднуйтесь до мене. Я готую сьогодні на сніданок шакшуку. І так, для того, щоб приготувати шакшуку, нам потрібно взяти дві цибулинки. От дрібнесенько я нарізала. 6 або 7 перчин і очищені помідори. Помідори я очищувала просто, не запарювала водою, просто отак потерла бочок тильною стороною ножа, і вони дуже легко чистяться. Отак, просто береш і чистиш цей помідорчик. І так на сковорідку я влила олії. Олійка трішечки підсмажилася, бульбашки з'являються, я вкидаю туди італійські трави. Тут є і базилік, і орегано, і паприка, і петрушка сушена, і чесничок сушений. Те, що нам потрібно. І злегка підсмажую. Даю дві порізані дрібнесенько цибулинки. На полосочки нарізаємо перчик, а потім на дрібнесенькі кубики. Звичайно, бажано, щоб цей перчик був товстостінний. Цибулька поєдналася з спеціями, позолотилася і додаємо перчик. А я нарізую очищені помідори, обов'язково очищені. Дрібненько теж нарізуємо. І тут чуточку шкірочка залишилася, її дознімаю. Отак легенько вона знімається. І на квадратики дрібненькі помідори нарізуємо. Помідорчики брати дуже спілі краще. Вони тоді дають такий солодкий присмак. І в поєднанні із перчиком, який теж солодкуватий, і з кислинкою з помідорчиків. Получається дуже цікавий смак. Пересипаємо помідорчики до перчику із цибулькою та спеціями. Аромат безподобний. І перемішуємо.
Погляньте, яка прекрасна виходить страва. Беремо трішечки пів чайної ложечки меленого чорного перцю і сіль. Дрібку солі додаємо сюди і дрібку цукру. І перемішуємо. Подивіться, яка красота виходить. Червона, томатна, така овочева. І беремо так ложечкою, робимо отвори. Три отвори зробимо. Можна 5. І вбиваємо сюди яйце в кожен отвір. Отак. І ні в якому разі не накриваємо кришечкою, щоб такі яєчні жовточки були красивими і на сніданок. Отак, жовточки повинні залишатися жовтими, а білочки звертаються. Яйця обов'язково повинні бути домашніми. А тепер про жовточок. Можна, щоб жовточок був сирим, майже полусирим, можна його довести до готовності, як кому подобається. І жовточки злегка потрібно присолити. І смачно їсти і сковороди. Це і романтично, і по-сімейному. Ну, дивлячись, скільки членів родини, стільки буде яєць у сковорідці. Якщо мій рецепт вам сподобався сніданку такого, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві страви. А можна викласти на тарілочку порцію і яйце з овочами. Отак смачно приготовлено. Я думаю, кожному сподобається на сніданок.